Ілюзія прогресу – це коли здається, що ми змінюємося. Але насправді просто накопичуємо знання. А наш мозок так працює, що він навіть коли ви просто ловите інсайтики, просто коли ви читаєте якусь книжечку, просто навіть слухаєте мій ранковий етер, то у мозку виділяється дофамін. А потім ви ще пішли, розповіли там, що от, я там щось почула і зрозуміла, що зараз я буду жити зовсім інакше. Зараз я усвідомила дуже важливу річ, і тепер я буду робити зранку руханку, я буду медитувати щодня, худнути, зараз я почну займатися спортом. І мозок це сприймає вже як за результат. Тобто він ставить вам таку жирну галочку, у вас виділяється дофамін, і у вас відчуття «я молодець, уху, я крута!» Тому і потім настає понеділок, і ми здуваємося.